Слава Господу! Сідайте, будь ласка. Господь нам допоміг, що ми можемо бути сьогодні тут. Ми маємо розуміти, що не всюди так добре, як є в нас. Правда? Але у нас є сьогодні такий гарний час, гарне приміщення, де ми можемо разом співати такі гарні пісні, молитися, славити нашого Бога і найголовніше – роздумувати про жертву Ісуса Христа. Сьогодні є важливий той день для тих, хто готувався, <clears throat> те, що сьогодні є служіння причасті. Є той день, коли Господь закликає виконати Його заповідь. Отак сталося, що на тижні подзвонив мені брат Богдан Данільченко і просить, щоб був я сьогодні тут на служінні. Я кажу: брате, я не знаю, як я буду говорити, тому що щось у мене з голосовими зв'язками і вже десь довгий час, то трохи краще, то гірше. А він каже: нічого, ми попросимо оператора, він накрутить, дасть більше звуку. Тому важко трошки розмовляти, захрипши, я не привик так, я знаю, що я маю говорити голосно, але хотілося, щоб ми сьогодні пороздумали над Словом Божим. Давайте почнемо з того, що прочитаємо Дії святих апостолів, 2 розділ, 41 і 42 вірші. Дії 2:41. Отож, ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. Історія, яку знову ж описує хто? Лука. Правильно? Брат переді мною читав з Євангелія від Луки, Дії святих апостолів, написав також Лука. І починається все з того, що День П'ятидесятниці, був Вознесіння Христа, День П'ятидесятниці, і далі не описується, що сталося там невідоме з тими людьми, але написано, коли проповідував Петро, покаялося душ тисяч зо три, потім скільки ще 5. Уявіть, яка велика кількість людей чує про Христа, і вони приходять покаянні перед Ним. Але це ще не все. Вони не розбіглися по своїх домівках, вони не пішли кожен робити свою справу. Наскільки це важливо сьогодні для тебе і для мене. Ми чуємо про Ісуса Христа багато, нам іноді проповідують, можуть проповідати на вулиці, в інтернеті, всюди. Але знаєте, як багато із нас іноді іде знову робити свої звичні справи. Іноді і дехто не хоче навіть іти, прийти до зібрання, щоб помолитися, щоб послухати Слово. Але ці люди покаялися, прийняли хрещення, і вони в церкві Христовій. Слава Йому! Але от до чого веду? Те, що написано далі. Вони перебували в науці апостольській. Як добре, коли наука Ісуса Христа, вона передається з покоління в покоління. Ми говоримо це своїм дітям, діти своїм дітям і так далі. Але далі В спільноті братерській та в ламанні хліба та в молитвах. І от в ламанні хліба, цікаве таке слово, що це є? Ми, досліджуючи, читаючи Писання, розуміємо, що це є служіння причасті, те, що заповідував Христос. Давайте ми, не буду, іншим разом прочитаю. Це є заповідь Христа, де Він сказав, це робіть на спомин про мене, правда? І Христос хотів, щоб я і ти, кожен із нас, взяли це до своєї уваги. Коли ми говоримо щось своїм дітям, це зроби, те зроби, ми бажаємо від них, щоб вони почули, щоб вони те зробили, щоб вони того дотримувалися. Ну, не часто так воно буває, не знаю кого як, але мої діти іноді і неслухняні бувають. Але ми із вами, хто є діти Божі, хто читає Слово Боже, ми маємо розуміти, що ми є дорослі. І якщо Христос сказав, робіть це на спомин про мене, це є нова заповідь, ота, це дещо важливе, дещо цінне, яке не можна втратити, не можна пропустити. Якщо водій їде і він не зважає на того світлофора, де правила дорожнього руху прописано, що на червоне світло не можна проїжджати, знають навіть ті, хто не є водієм, правильно? <laughs> Навіть мої малі діти, я пам'ятаю, маленький Славік <clears throat> в мене був, йому десь було років 5-6, ми їдемо тут по Сторожинці, і хто знає, місцевий, там на перехресті, там такий є рух, що коли горить червоне світло, то ті, хто вгору по Чернівецькій, можуть їхати, правильно? Там стрілка є зелена, але мій Славік, малий, каже, та, чого ти проїхав на червоне світло? Я йому беру і пояснюю. І він кожного разу, де ми їдемо, я десь повертаю, він каже, тут теж була зелена стрілка, чи ти порушив правила? Розумієте? Завжди є той, хто слідкує за нами, хто дивиться, чи порушуємо ми, чи ні. Це є Дух Святий. Ми не думаємо, що ми десь можемо заховатися від Господа, від Його Слова, від Духа Святого і робити щось таємне, щось те, що не славить ім'я Боже, порушуючи Його заповіді. Господь хоче, щоб ми були виконавцями Його Слова. Ота як ці люди, які покаялись, прийняли хрещення, прийшли і вони перебували в ламанні хліба, в причасті, виконуючи заповідь Христову. І отут хочеться, щоб ми пороздумали над самим Ісусом Христом. Є сьогодні той важливий день, коли є причасть і є роздуми над жертвою, яку приніс Ісус, самого себе. Але іноді, як ми Можемо багато роздумувати над якимись там цікавими речами, проповідями, чимось науковими відкриттями і іншим. І, можливо, думаємо, це така істина. Знаєте, до чого найперше нам потрібно звертатись? До роздумів над Ісусом Христом, над своїм Спасителем, той, який змінив твоє і моє життя, і той, який може змінити життя будь-якої людини на краще, щоб був ти і я благословенний, щоб були ми щасливі як тут, так і у вічності із Ним. Прочитаємо із книги пророка Ісаї, 53 розділ, з першого вірша. Хто нашій спасенній тій звістці повірив, <clears throat> і над ким відкривалось рамено Господнє, бо він виріс перед ним, немов галузка, і мов корінь сухої землі, немов він принади і немов пишноти, і ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив, а він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. До цього місця. Наскільки серйозне це місце Писання. І хочеться його ще раз і ще раз перечитувати, щоб задуматися над тим, що зробив для мене Христос, ким Він був, як Він прийшов, як його люди не прийняли і над ним познущалися. Ми, читаючи Писання, бачимо, що Ісуса не прийняли. Як з самого початку ми читали, що Він не мав пишноти, Він прийшов не як цар, Він не народився десь в такій великій багатій сім'ї царській, чи, можливо, ота як в той час в високопоставлених людей, не в сім'ї фарисея, книжника, але в простій сім'ї, десь там у яслях, десь там батьки, тікаючи від небезпеки, шукаючи того притулку, знаєте, і для Ісуса не знайшлося місця серед свого народу. Може так бути? Уявіть, ви приходите, ви приїжджаєте, наприклад, давайте поставимо себе на місце батьків. Тому що більші, старші, ну хто менший, менший, да? Але подумаємо, от батьки приїжджають в гості до своїх дітей, десь далеко, їх давно не бачили, можливо, приїхали, а діти їхні зайняті, вони дивляться, батьки так гарно, гарно, бідно одягнуті, їх десь поселили десь в якусь кімнатку, подальше від своїх гостей там багато, щоб їх ніхто не бачив.
Я скажу, такий момент був в моєму житті, я це пережив, коли я народився в сім'ї, де не ходили до церкви, де не служили Господу, і в 18 років тільки покаявся, слава Господу. Але був такий момент, я виріс у бідній сім'ї, такій малозабезпеченій, і було так, що ми одягалися далеко не так, як інші, десь з гуманітарки, такі речі прості. І коли моя мама приходила до школи, вона так само була одягнута, точно не як вчителі чи інші батьки моїх однокласників. Ви розумієте, про що? Ви знаєте, що мені було? Мені було трохи соромно. Я цього встидався. І моя мама на мене за це ображалась. І я думаю, неправильно я робив, так? Не має так бути. Але уявіть Ісуса Христа, вони соромилися. Хтось такий незначний, він не мав ні пишноти, ні виду ніякого, одягнутий так, як інші, він син Теслі, він працює так, як інші, він по-бідному одягнутий, він десь там ходить із тими грішниками, людьми їсть і п'є, їх з собою водить. Уявляєте, оті люди дивляться і вони його соромляться, ми не будемо з ним, це щось не те. Ми чекали царя на білому коні, ми іншого чекали, визволителя, а прийшов Ісус. Написано у Матвія 8:20, промовляє до нього Ісус: мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський не має де й голови прихилити. Ви думали над цим? Син людський прийшов, він ходить 3,5 роки і не має навіть де голови прихилити, не має де жити, він не має свого місця, і багато де його не приймають, багато де насміхаються над ним. Кажуть йому, він оздоровлює людину, а вони кажуть, це він робить силою Вельзевула. Уявіть, наскільки це жахлива така ситуація, коли тебе не приймають. Вас не приймали колись? Ви були, може, я був в таких не раз компаніях, де ти відчуваєш себе неприйнятим і непотрібним. Чи хочеться там залишатися, чи хочеться цим людям щось допомагати, робити, розмовляти з ними, сидіти за одним столом? Зовсім ні. Але Ісус іде далі. Він не такий, як я і ти. Він не дивиться на те, що його не приймають, але Він іде далі. Але знову ж такий момент, Він чужий для своїх. Він сам єврей, він з народу того, але він є чужий. Написано, ми читали, він погоджений був, його люди покинули, страдник знайомий з хворобами, від якого обличчя ховали, погоджений, і ми не цінували його. Не прийняли, відкинули, слухати не хотіли, бачити не хотіли. І йшли за ним іноді заради якоїсь вигоди. Запам'ятаємо, ми роздумуємо про Ісуса Христа, про нашого Господа, про Бога, про Сина Божого, який прийшов і Він мав силу, але Він умалив самого себе і Прийняв вигляд людини. Так ми читаємо. І аж до смерті хресної він принижений, він такий знецінений. Коли Христос прийшов в Гадаринську землю, люди побачили, що Він уздоровив того біснуватого, так? І вони не поцінували це. Вони навпаки налякалися і сказали, що іди з нашої землі. Як багато людей сьогодні виганяють Ісуса Христа з свого життя, свого повсякдення, свого дому, свого телефону, звідусіль. І беруть, ніби думають, що вони владі самі зробити своє життя щасливим. Але це неправда, це великий обман. О, підкріплення прийшло. <clears throat> Трохи легше. Але Христос, будучи навіть чужим серед своїх, Він не цурається своїх людей. Він йде і робить ту справу, на нього, яку поклав на нього Господь. Все заради тебе і мене, щоб дати тобі і мені спасіння. Коли прийшов Христос в місто, де Він народився, де Він жив, де Він не народився, де Він проживав зі своїми батьками, Назарет, там сталася дивна річ. Він не міг там вчинити чуда. Приходить сильний, потужний, той, який уздоровляє і робить неможливе, і зціляє з мертвих, воскрешає, тобто воскрешає з мертвих. А тут він не може чудо вчинити. Знаєте чому? Із-за їхнього невірства. Вони дивилися на вигляд і бачили просто Ісуса Христа, Сина Теслі, і все. Знецінили Його. Не думаймо, що якщо ми в своєму житті знецінюємо жертву Христа, самого Христа, то Бог буде робити чудо в моєму житті. Ні, цього не буде. Іноді так буває часто, коли ти молишся і не відчуваєш, не бачиш відповіді на молитву, не бачиш чуда, не бачиш оздоровлення. На це може бути причина те, що ти знецінив Його жертву, знецінив самого Христа. А це дуже легко. Дуже легко знецінити свою дружину, обділити її увагою, займатися чисто своїми якимись справами, правда? Не говорити їй компліментів, не проводити з нею часу. Це я по поводу дружини, з якою, ти живеш, ти можеш помиритися. А щодо Ісуса Христа? Коли ми проводимо час неправильно, коли ми знецінюємо Його, то якою наша може бути тоді наша молитва? Чого тоді просити у Господа, якщо Він від тебе далеко? І ті люди, які ходили за Христом і бачили в ньому Месію, вони отримували оздоровлення, зцілення. Вони отримали те, що вони хотіли, чули Слово Його, слава Йому. Але інші, прийшов момент, і вони кричали: розіпни Його, Він вартий смерті. Уявляєте, отакі дві категорії людей.
А ми читаємо, що а Він ранений був за наші гріхи, за наші провини Він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Велике приниження, велике відкинення, але Христос на це не дивиться. І Він все одно зціляє людей, Він бере гріх усього світу, наші рани, наші хвороби бере на себе, щоб уздоровити. Слава Йому! І коли ти чуєш свідчення людей, яких життя Бог поміняв, ти радієш, ти бачиш, що сильний Господь.
Алілуя.
В моєму житті Він так подіяв, коли я думав, все, кінець, що я далі маю робити, як я маю далі жити. Моє життя котилося все далі і далі, глибше і глибше в ту прірву. Але Бог дав нове життя, нове серце, новий розум. І не по своєму розуму, бажанню я тут, але по великій милості нашого Господа Ісуса Христа.
Алілуя.
Тому що Він не дивився на тих людей, які Його принизили, які Його відкинули. А це іноді буває великим каменем, таким спітканням в нашому житті. З кимось хтось образив, хтось принизив, хтось погордив тобою. Все, я не буду молитись, не буду читати, я не буду ходити в служіння, в зібрання, я не буду участвувати в причасті. Це не добре, це не те, чого вчить нас Слово Боже. Господь нас вчить, щоб ми виконували волю Його, щоб ми виконували заповіді Його, щоб ми каялися в своїх гріхах, щоб ми брали, черпали ту силу в Нього, тому що Він тільки може це дати. Амінь. Він може тільки підняти нас і допомогти нам прийти сюди і виконати заповідь Його. Ні, я не маю тієї сили, і ви не маєте тієї сили. Ми можемо прикласти тільки старання, і Бог нам цьому допоможе. Амінь. Далі ми читаємо, що і усі ми блудили, шостий вірш, немов ті овечки, і розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх нас усіх. Господь із великою любов'ю дивиться на Христа, на тих, хто його розпинає. Він приходить, він робить все те, що приносить йому велику біль. І він міг в будь-який момент, як ми читаємо в Гефсиманії, покликати ті легіони ангелів, щоб за нього вступилися. Тепер признаємося собі, як часто ми хочемо, щоб за нас хтось вступився. Так чи ні? Щоб була помста, можливо, щоб хтось отримав по заслугах, тому що нас образили, що зробили з нами не так. Але Христос, Він висить на хресті і дивиться на тих людей і каже, Луки 23:34, Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». А як його одіж ділили, то кидали жереба. А люди стояли й дивились, насміхалися з ними й старші, говорячи: «Він інших спасав, нехай себе визволить, коли він Христос, Божий обранець». Але Христос все одно бере гріх всього світу на себе. Каже: «Прости їм, Отче, не знають, чого вони чинять». Візьмімо як урок це для себе. Подумаймо над тим, наскільки є сильний наш Господь Ісус, що Він перетерпів, через що Йому довелося пройти. Іноді навіть те, що тебе хтось штовхне чи вдарить, не настільки є боляче, ніж коли тебе не приймають, коли ти є принижений, коли ти є погорджений. Сьогодні багато дітей в сім'ях, вони живуть в такому стані, підлітків і менших, коли вони не відчувають любові батьків, але тільки приниження і погордження. А потім вони йдуть з дому, потім вони роблять жахливі речі своїм життям. Знаєте чому? Іноді ми винні самі в цьому, тому що не дивимося на Христа, не беремо з Нього приклада, зайняті чимось своїм. Але Господь Ісус, Він піклується не тільки, знаєте, можна було б сказати, йому на хресті так важко висить. Просив би допомоги, полегшення про себе. Але ні, Він каже: прости їм, Господи, не знаю, чого вони чинять. Хай Господь допоможе, щоб ми мали любов Христа, щоб ми, дивлячись на Його голгофську жертву, розуміли, якою ціною було дане тобі і мені спасіння, прощення гріхів, викуплення, нове життя, серце, новий розум, нові думки, нові слова. Ви не повірите, але я не був доброю людиною. Я так себе вважав, але таким не був. Мої слова були дуже поганими, настільки, що я в себе вдома при своїй мамі і бабусі міг говорити, і мені було встидно від цього. Але я був настільки залежний, що я не міг сам цим боротися. Але в той день, той час, коли я покаявся перед Господом, віддав Ісусу своє життя, я вийшов з того дому молитви іншою людиною. Бог ніби взяв і забрав ті слова всі недобрі і викинув. Це Господь може робити в твоєму, моєму житті, тому що Він є переможець, Він є той, хто від початку до кінця виконав все, не дивлячись ні на які перешкоди. Нехай Господь допоможе, щоб ніякі перешкоди не завадили нам бути з Господом у вічності. Амінь. Щоб заповідь Христа робити на спомин про нього, мати участь у тілі і крові, щоб не було перешкод ніяких в цьому. Тому що кожного разу, коли ми відкладаємо це, Легковажимо, от якось не попильнували. Це шкодить нашому духовному житті, шкодить молитві, шкодить нашому розуму, нашому серцю. Воно стає твердим, закам'янілим. Але подивімось на Христа. Коли прийшов гріх, Він приніс прокляття. Христос, коли прийшов, Він приніс визволення. Алілуя! Слава Господу! Він став жертвою за гріх, гріх усього світу, без виключення абсолютно всіх людей. Немає ніяких критеріїв. Господь Ісус прийшов для всіх. Він наші немочі і болі взяв. Йому навіки належить уся хвала і поклін. І як чудово, коли ми про це співаємо, коли ми славимо Христа, коли дякуємо Йому за те, що Він зробив для тебе і для мене. Тому що Він дав нам з визволенням новий стан нашого життя, нове серце, новий розум. Ви думали про такі речі? Це не наша заслуга, брати і сестри, чи хто є на цьому місці. Все те, що Господь дає, Він робить тебе, знаєте, Він дає взамін, не требує вже. Він залишає тобі отой дар, той подарунок. І ти можеш ним користуватися своїм новим життям, новим серцем, Духом Святим, який даний кожному із нас, отим утішителем. І останнє, що ми зачитаємо, і будемо переходити до цього служіння, 1 Петра, 1 розділ, 18 вірш. І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладеними світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Починається слів «і знайте». Ми знаємо це чи ні? Ми досліджуємо Писання, перебуваємо у Слові. Якщо це так, це для нас стає благословінням, тому що знати – це означає шукати, читати, досліджувати, перебувати в науці Ісуса Христа. І це приносить нам тільки користь. Христос приніс викуплення. В той час, коли жив Ісус на землі, ще був такий, рабовласницький лад, де були раби. І оце слово викуплення, воно мало велику вагу, повірте. Це ми сьогодні навіть і близько цього не розуміємо, коли цілі покоління людей з сім'ями, вони були в рабстві, і в них не було жодного шансу на те, щоб Бути вільними. Але приходить хтось, хто може заплатити за них ціну і викупляє їх. І можна подивитися, є фільми, зняті про це, як викупляли рабів, як допомагали. Але це маленька капля в морі проти тої великої кількості людей, які були поневолені. І я думаю, що кожен раб, він неймовірно би радів, коли за нього хтось би прийшов і заплатив ціну, і викупив його, і зробив його вільною людиною. Як повинні ми сьогодні радіти викупленням нашого Господа Ісуса Христа, який заплатив ціну, дорогоцінну свою кров, не золото, не срібло, але заплатив те, що не міг дати ніхто інший своєму, не міг ніхто із людей. Непорочну, чисту, оту дорогоцінну кров нашого Господа Ісуса Христа, яка лилася там на хресті. Оця ціна дорогоцінної крові – це те, що сьогодні робить нас вільними від гріха. Це те, що дає нам силу протистояти будь-яким спокусам і гріхам. І допомагає нам жити свято для слави Божої, виконувати волю Його, ніщо інше. Якщо людина не цінить кров Ісуса, все інше це марно. Тому хотілося, щоб ми на це звернули велику свою увагу, що те, що буде зараз перед нами відбуватися, служіння причасті, воно має велике значення. Є людські традиції, є звичаї, що люди придумали. І це людське, воно не має сили, але є те, що установив сам Господь. Він сказав: робіть це на спомин про мене, доки я прийду. Ми не знаємо, коли буде той день, той час, але сьогодні є той день, коли ми маємо таку гарну можливість, такий привілегій бути виконавцями заповіді Христа. Попрошу брата Вадіка, щоб допоміг мені в цьому служінні.
Батько, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу, брати і сестри, присядьте на декілька хвилин. У нас будуть оголошення. Вівторок, піст та молитва на 18 годину. Сезон домашніх груп пішов на канікули. І наступне служіння неділя на 11 годину. Приходьте самі, запрошуйте знайомих. Зараз по нашому звичаю давайте подякуємо групі прославління. Всім групам забезпечення, медіа, дитяче служіння, гастролям, група корекції. Дякуємо спікерам за слово, Бог благословив. І давайте всю славу віддамо Господу Ісусу Христу.
Гостинність отримала авансом, так що підходьте, кава, чай.